Всім привіт! І сьогодні ми будемо пересаджувати рибку, яку я вам зараз покажу. Отже, будемо пересаджувати ми золотих рибок. У мене тут є дві комети і отака самочка вуаліхвоста. Чому я їх буду пересаджувати? А тому, що я колись з дуру 2 недільки тому назад купив собі. Зараз покажу, де вони. Он, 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 он. Зараз, зараз, зараз. Вийде на світло. І тут допомагає один товариш. Бачите, отраження його видно. Так, зараз, якщо б так його, щоб видно було. Сфокусуємо, воно, дивіться. Ось до нас вийшли ці красені. Це астронотуси. І ці два астронотуса, їх тут два, починають ображати інших риб. Штакон, бачите? Навіть комет ганяють. Вони самі невеликі, але ганяють навіть комет. Я звідси, он дивіться, їх зверху видно. Бачите? Комети сантиметрів по 20, оце великі. А ті такі малі і ображають їх. Ще в мене там сиділи ще дві золотих рибки, але я їх відсадив ось. Одна, бачите, покусала, і воно й друга. Вони їх поскубли. Так що будемо пересаджувати комет. Ну, всіх золотих рибок. Ось сюди, в оцей басейн. Я його нещодавно звільнив. Тут сиділа в мене живородка. Живородка. Ось я сюди посадив більших. Більших і менших там в інший акваріум відсадив. От сюди менших підсадив. Там їх багацько. Так що зараз будемо переливати спочатку водичку, перельємо трошки, а потім будемо займатися пересадкою. Згадав, доки водичка переливається. Там он лється водичка з акваріума в басейн. Я вам хочу показати гупіків, які мені нещодавно привезли. Дивіться, які тут гарні гупіки. Дивіться, які самці. Просто шикарні. Ну, мені їх потрібно розсортувати, що залишити собі, що на продаж. Ну, їх тут багатенько, штук 50 їх тут сидить. Так що дивіться, тут самці просто великі, різні кольори. Мені більше всього подобаються отакі. Ой, зараз покажу. Ось такі. Ось. У мене такі колись були діти. Ось дивіться, яких мені привезли. Вони мені дуже сильно подобаються. Тут і самочки є, он такі непогані. Не фокусуються. Так що потрібно буде ще їх перебрати. Також сьогодні ще хочу розібрати оце акваріум. Ну, як розібрати, виловити звідси мальочків, бо тут дуже багато мальків. І зробити тут таку невеличку підміну. Тут малька дуже багато. Дуже-дуже-дуже його потрібно вже вилавлювати.
Бачите, його тут, ну, дуже багато. Це на камеру не дуже видно, а взагалі їх багато. От уже можна деяких навіть продавати, бачите, виросли. Вже деякі навіть на продаж. Це самець буде. Тому потрібно їх розбирати також буде. Ось я оце тільки що поміркував, поки водичка зливається. Знаєте, яка мені ідейка прийшла у голову? Так як астронотуси тут і будуть залишатися, до них потім приїдуть ще рибки дві. Тож також не маленьких. Я думаю, чому б не зробити в цей акваріум, не засипати ґрунту? Бо тут ґрунту немає. Я думаю, ну якщо тут ніхто більше чіпати, я його не буду. Я сюди його не клав, тому що тут золоті рибки мені якби, ну, не дуже. А астронотуси якби до них хочеться, як бачите, в отраженні кот. Хочеться якби до них такого якогось природнього посадити, можливо, рослин, коряшка оця буде. І думаю, як вам, напишіть ця ідея по поводу того, щоб покласти на сюди ґрунт. Який колір сюди підійде по ґрунту? Ну, напишіть, що ви по цьому думаєте. Ну, я думаю, в принципі, я злив водички. Я думаю, вистачить, тут десь одна треть є. Ну, тут якби долонька в мене стає, їм плавати вистачить. Зараз я ще долью свіженької водички і буду пересаджувати комет. Так, отже, тут у мене була трошки холодненька водичка, поки вона нагрівалася, рибки сиділи всі у відрі. І поки це все робилося, я трошечки тут навів порядки. Промив губку, промив стекла, дно не чіпав і почав заливати водичку. Отже, зараз будемо з вами пересаджувати цих всіх красавчиків. Так, дивимося, хто тут у нас є. Давайте подивимося, маленькі рибки. Це мої рибки. Це мої рибки. Будемо пересаджувати їх. Бачите, тут же домик для сома готовий. Так, перша поплила. Так, друга рибка. Дивіться, мені дуже подобається її хвост. Ось, бачите, який в неї він розкритий хвост. Це також моя рибка. Оп. Єсть. Так, наступна самочка воліхвостика. Це також моя дівчинка, вона виросла. Вона народилася, виросла в мене, це вже з-під неї дітки в мене є. Ось така невеличка, ну. Оп, єсть. Прекрасно. Так. Далі візьмемо, тут в мене є сомік. Платідорос. Такий, оп, тікає, бачите? Такий невеличкий. Ой, кричить. Ругався. Кричав. Он для нього домик стоїть. Так, і запускаємо тепер комет. Ось комета, вона найбільша. Це також моя комета, вона виросла в мене. Це самець. Ой.
Бачите, він більший, ніж ладошка. Більший, ніж ладошка, бачите? Так, зараз ми його випустимо. І оп. Так, і ось ця комета. Цю комету я купляв. Це також самець, це, грубо говоря, папа всіх оцих риб. Ну, вернее, дедушка вже. Бачите, який він у мене великий. Це більше на прям карась карасем. Все. Ми переселили риб. Тут у нас так, раз, два, три, чотири, п'ять золотих і один сом. Поки що тут фільтрації не буде, бо тільки обогріватель і повітря. Вон сом. І ось такі в мене рибки, бачите? Із золотих те, що залишилося з производу. Так, зараз я залью сюди водичку. Наступними пунктиками в нашій роботі буде підмінки в цьому акваріумі, в том і в цьому. Взагалі-то я роблю тут по 20 літрів підмінки, але так як у мене водички небагато, то тут буде 10, там буде 20, тут буде 10. Чому? Тому що мені ще потрібно буде ось тут вибрати звідси рибку, і тому водичка в мене обмежена кількість. Якби було все за планом, мені б все б хватило, ну я було б тут, тут і тут по 20 би. Ну, а так як у нас трошки не заплановані були события, тому робимо зараз так. Ну що ж, я поробив роботу. Тут замінена вода, помита губка. Тут також замінена вода, помита губка. Тут вода просто замінена. І ось дивіться, мальочки гупіків я назбирав. Я не рахував скільки, ну думаю, більше сотні. І тут водичка також підмінена. Так що вся рибка прекрасно плаває, все почуває. Також чекаю коментарів щодо цього акваріуму за цими прекрасними рибками. Ну що ж, дякую за увагу.